Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо з цього збірника щоденно, кожен день, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, відкривати наші українські істини, мудрість, отримувати силу, знання від нашого пророка Тараса. Ну і в тому порядку, який нам сьогодні випадає, знайдемо якісь свої послання, змісти пророцтва на щодень, кожному і всім разом. Ну, отже, продовжуємо наступний розділ «Бенкет у Лисянці». Смеркалося, із Лисянки кругом засвітило. Ото гонта залізняком люльки закурили. Страшно, страшно закурили, і в пеклі не вміють отак курить. Гнилий тікич кров'ю червоніє шляхетською, жидівською, а над ним палають і хатина, і будинок, мов доля карає вельможного і неможного. А серед базару стоїть гонта з залізняком, кричать: «Ляхам кари, кари ляхам, щоб каялись!» І діти карають, стогнуть, плачуть, один просить, другий проклинає, той молиться, сповідає гріхи перед братом, уже вбитим. Не, мил, не милують, карають завзяті, як смерть люта, не вважають на літа, на вроду, шляхтяночки й жидівочки, тече кров у воду. Ні каліка, ні старий, ні мала дитина не остались, не вблагали лихої години, всі полягли, всі покотом, ні душі живої, шляхетської й жидівської. А пожар удвоє розгорівся, розпалався до самої хмари. А Галайда знай гукає: кари ляхам, кари, мов скажений мертвих ріже, мертвих віша палить, дайте ляха, дайте жида, мало мені, мало, дайте ляха.